Чоловіча команда Б К «Рівне» стартувала у плей-офф Суперліги з принципового волинського дербі проти Старого Луцька. Регулярний сезон команди завершили у різних частинах турнірної таблиці. Рівняни на другому місці, а географічні сусіди на сьомому. Однак серія матчів на виліт – це зовсім інша історія та налаштування, що волиняни продемонстрували на старті чвертьфінальної гри. З гучною гостьовою підтримкою на трибунах лучани вперто протистояли Рівному упродовж першої половини зустрічі. І на велику перерву команди пішли за невеликої шестиочкової переваги господарів. Однак з третьої чверті рівнянам вдалося піти у відрив. Кілька поспіль точних влучань Олексія Соловйова дозволили червоно-білим захопити лідерство і нарощувати його.
Ще один фактор, що ми граємо вдома, і підтримка від е, наших вболівальників, ну, неймовірна. Я думаю, це теж немало зіграло свою, свою роль і допомогло нам роби, зробити цей ривок.
Олексій Соловйов став найрезультативнішим гравцем матчу, на його рахунку двадцять чотири очки. Загалом Рівне надупевнено провело другу частину зустрічі і врешті перемогло з рахунком дев'яносто два шістдесят вісім. Однак тренер червоно-білих Михайло Переверзій переконаний, що розслаблятися його підопічним зарано. На своєму майданчику Луцьк буде ще більш грізним суперником.
Розуміємо, що це тільки початок і це ще нічого, нічого не означає. Було багато прикладів, коли команди після першої перемоги потім мали дві поразки і вибували з чемпіонату.
Наставник Старого Луцька Дмитро Чайковський після матчу зазначив, що його команда не впоралася з емоціями. Гравці впевнено розпочали, але відпустили суперників в рахунку і не змогли повернутися в гру. До матчу відповіді, який відбудеться в неділю, волиняни спробують зробити правильні висновки.
Обіцяю, що друга серія буде, буде цікавіша, як мінімум, як мінімум для наших вболівальників. Але загалом обіцяю, що такої гри більше не повториться. Це точно. Тобто я зроблю це для цього все, щоб більше такої гри, якби наші вболівальники від нас не побачили.
Перед стартом сезону президент Б К «Рівне» Сергій Ліщук заявляв, що команді під силу замахнутися за потрапляння у топ-четвірку. Однак апетит приходить під час їжі, і друге місце у регулярному чемпіонаті лише підсилило амбіції рівненського колективу.
Бо плей-офф – це ж нове життя. Тобто регулярка закінчилась, все, зараз новий етап, і треба по-новому доводити, доказувати, що ми достойні грати в плей-офф на, на, на самих пізніх стадіях.
Менеджери і гравці Б К «Рівне» після гри подякували за підтримку рівненським вболівальникам. Кілька сотень глядачів, присутніх на волинському дербі, по-справжньому зарядили баскетболістів на боротьбу. Нагадаємо, що чвертьфінальна серія плей-офф між командами триватиме до двох перемог, і Рівне може вирішити питання виходу у півфінал вже у Луцьку. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.